До школи без підручників ходять старшокласники міста і району. Усе через реформу, яка повернула 11-річне навчання і вкотре змінила шкільну програму. Для освітян це не є новиною, бо, кажуть, підручники запізнюються ще з 2001 року.
Це пов'язано з тим, що були прийняті відповідні нормативні акти, згідно яких здійснювався перехід на 12-річну систему навчання. І кожен клас кожного року, який переходив на цю систему, їм потрібні були нові підручники. Починаючи з 2001 року, підручники надходили в середньому десь до кінця вересня.
Напередодні початку навчання Міносвіти розмістило електронні версії підручників та їхні перші розділи в інтернеті. Попри деякі незручності, вчителі до цих нововведень уже призвичаїлись.
Навантаження на вчителя завжди було велике. Чи є підручники, чи немає підручників. Вчитель повинен прийти готовим до уроку і принести їм той матеріал, такий матеріал, щоб зацікавив наших дітей. Звичайно, нагрузка велика. І я хочу сказати, що особисто я розвиваюся із своїми дітьми. Я росту разом із своїми учнями, тому що я їм намагаюся дати знання, а вони мене вчать новим технологіям.
Цих юнаків та дівчат у 17-й школі вважають першопроходцями. 10-й рік вони муштрують нову програму. І те, що підручники відповідно неї отримують останніми, нарікань школярів не викликає.
Ми вже до таких умов звикли, і тому якось, ну, ми майже так звикли, тому нема до чого нового звикати, так що нам легко виходить.
За даними міського управління освіти і науки, днями надійшли підручники з української літератури та російської мови для 10 класу. Незабаром їх передадуть у школи. Матеріали з інших навчальних дисциплін наразі продовжують діставати у мережі інтернет. Десятикласникам забезпечили вільний доступ до шкільних комп'ютерів, хоча гострої проблеми у цьому нема, в учнів є домашні. Так що тепер проводити багато часу за монітором вони можуть на законних підставах.
Більше треба пошукати. Ну, в інтернеті все є в нас.
Тобто часу для ігор якихось менше залишається, так?
Ну, менше.
Попри сучасні технології, школярі повинні пам'ятати про живе спілкування з книгою, нагадують педагоги. Нема підручника, потрібну інформацію з різних джерел можуть надати у шкільній бібліотеці.
До нашої бібліотеки заходять дуже багато дітей, і я намагаюся їм допомогти тим, що у мене є. По-перше, у нас є фонд художньої літератури. Хоча він не такий досконалий, як то кажуть, до нової програми не зовсім підходить, але дещо ми все одно можемо допомогти нашим дітям. Потім у нас багато довідкової літератури, якою діти користуються. У нас є багато папок, які дає матеріал, наприклад, про якогось письменника.
Без підручників навчають розумному, доброму, вічному дітей і в школах Бердичівського району. За словами його головної освітянки Нелі Онищук, суттєвих проблем тут нема. Комп'ютерами забезпечені всі 32 школи району, а інтернет є поки що в 4.
Працівники районного методичного кабінету забезпечили всіх без виключення вчителів по всіх без виключення навчальних предметах Програмами. Усі вчителі отримали на 1 вересня на 2-3 неділі для проведення навчальних занять, отримали допоміжну літературу, отримали електронні варіанти таких підручників. Ну, а далі вже виходить справа вчителя, як він вміло, мудро, розумно використає ті можливості, які у нього є.
Ви знаєте всі, що одним із завдань загальної середньої освіти є нам виконання вимог державного стандарту, це підготовка учнів до значить, подальшої освіти і трудової діяльності. І на даному етапі, працюючи без підручників, з учнями 10 класу ми виконуємо це завдання.
У 10 класі Бистрицької школи навчається 10 учнів. Це не дуже добре щодо самої кількості дітей, але в умовах відсутності книжок зручно, кажуть вчителі. Достатньо одного екземпляру роздрукованого розділу на парту.
Дуже складно діставати матеріал, тому що в основному беремо з інтернету. І так як у нас в школі немає інтернету, то приносимо на дисках і скидаємо на комп'ютер, щоб діти мали можливість працювати з цим підручником. Ще можна використовувати, якщо це література, то ми використовуємо тексти і хрестоматії старі з тих творів, які там є. Але як підуть твори, які раніше не вивчалися, то теж будуть складнощі з тим, де взяти твір.
Коли комп'ютерний кабінет не зайнятий, десятикласники навчаються в ньому. Часто залишаються після уроків, щоб зробити домашнє завдання, тому що власний комп'ютер мають лише 4 з 10.
Вчителі нам друкують з інтернету сторінки книжок і приносять нам на урок. Звідти ми вибираємо, ну, саме головне, що нам було б потрібно, що ми хочемо знати і маємо знати. Записуємо до зошита і вивчаємо. Потім приходимо на урок, нас вчителі питають, і таким чином ми заробляємо оцінки, здобуваємо знання. У мене комп'ютера немає, і мені дуже важко знайти інформацію. Я стараюся більше читати книжки і як маю можливість, то приходжу до комп'ютерного класу.
Зниження рівня успішності через відсутність книжок вчителі не спостерігають. Кажуть, якщо дитина хоче вчитися, то буде за будь-яких обставин. А юнаки та дівчата багато конспектують і сподіваються, що незабаром їхні сумки та портфелі наповняться новими підручниками.